Вперше за історію Житомирської області від нашого регіону їдуть п'ятеро спортсменів на 30-ті Олімпійські ігри, що відбудуться у Лондоні. Це неабиякий результат. Можливо, дехто з них отримає золоті медалі. Про те, що передувало непростому і найбажанішому відрядженню, ми дізнавалися з перших вуст. Валерій Андрейцев у вільній боротьбі, Юлія Єлістратова і Данило Сапунов у триатлоні, Олена Андрук у велосипедному спорті, Людмила Коваленко у легкій атлетиці виборюватимуть перемоги для нашої області. Кожен з них має власну історію успіхів і випробувань. Наша знімальна група у перервах між тренуваннями зустрілася з кількома спортсменами. Юлія Єлістратова нам розповіла, що не одразу почала займатися триатлоном.
Но в один момент летом закрыли бассейн, тогда еще не было автономной котельни. И мы для общего развития попробовали кататься на велосипедах, бегать. То есть эта идея была вот первого тренера. И как-то так сразу все начало получаться у нашей группы. Спустя, наверное, 10 дней я поучаствовала в первенстве области и выиграла среди девушек молодого возраста. Нас повезли на чемпионат Украины.
Юлія каже, що щаслива займатися саме цим видом спорту. Зупинятися на досягнутому не збирається. Не виключено, що вона братиме участь і в наступній олімпіаді.
Триатлон – это возрастной вид спорта, то есть сейчас, можно сказать, я только набираю обороты. У нас в Пекине выступала женщина и в 40 лет, мужчины тоже в таком возрасте занимаются. То есть еще впереди много-много лет.
Перед кожним змаганням Єлістратова збирається з думками і налаштовується на результат. Говорить, для досягнення успіху в першу чергу треба бути працелюбним і бажати розвиватися. Але ніщо так не впливає на самопочуття, як спілкування з рідними. До речі, одне з гасел цьогорічних Олімпійських ігор – «Дякую, мамо».
Мама меня встречает всегда с поездок, то есть приезжает там тот же Борисполь даже. И когда я дома, она скучает, она делает <laughs> для меня все, очень много помогает. То есть мы и с ней и проводим свободное время, часто где-то прогуливаемся, она мне готовит <laughs> вкусности всякие.
На тлі власних досягнень мимоволі замислюєшся і про сьогодення. Юлія нарікає, що спорт недостатньо популяризований в Україні. Треба більше уваги приділяти цьому питанню.
Меньше развит любительский спорт. То есть вот профессиональные спортсмены у нас есть, а там вот еще массовость. То есть каждый хочет отдать ребенка минимум в одну секцию.
И потом они настолько это у них переходит в образ жизни, что они уже не представляют себя там без пробежки хотя бы там.
Разом з Юлією Лістратовою у Лондон їде Данило Сапунов. Колись у його клас перейшов хлопець, який займався триатлоном, але не тільки однокласник вплинув на вибір займатися саме цим видом спорту.
Может, надоело плавание, я в бассейне постоянно мерз. И два раза, а то и три раза в день залазить в эту воду мне так уже надоело. Захотелось чего-то нового. Узнал об этом виде спорта, да, еще подтолкнуло, потому что наша, тоже моя одноклассница, девочка с плавания, перешла на триатлон и быстро как-то реализовала себя. Выполнила норматив мастера спорта, там, начала там зарубежные поездки делать. Ну, я задал себе вопрос, почему я этого не могу сделать.
Додає, йому пощастило із наставником, адже часто густо не вистачає елементарних знань для самовдосконалення. Жодна книжка чи добре слово не перевершить поради фахівців.
На тот момент у нас номер один в Украине был запорожец Владимир Поликарпенко. И я как-то раз и стал вместе с ним тренироваться. То есть он много мне сразу передал опыт, чего молодежи нашей не хватает, не хватает рядом старшего поколения, которые сразу передают опыт.
Першу свою перемогу Сапунов святкував у 2005 році на чемпіонаті світу з триатлону у Японії. Відзначили зеленим чаєм і суші.
Такой подиум, которого и долго ждал, потому что я до этого был дважды четвертым. То есть тройка призеров меняется, а я четвертый. Так, 2 года подряд. И тут так год неудачно складывался, травмы, травмы, что-то как-то так все, я ехал даже на чемпионат мира как участником вообще, даже не думал о пьедестале, и тут раз, второе.
Наші співрозмовники викладаються до кінця, аби зайняти бажаний п'єдестал пошани. За їхніми блискучими перемогами лишається непоміченою велика організаційна робота.
Раньше не было у нас такой стипендии, и тяжелее было там с поездками, далеко не на все соревнования могла выбраться. Сейчас власть хорошо поддерживает.
Питання стипендій та інших робочих моментів для олімпійців вирішують на найвищому рівні у Житомирській області. Про це нам докладніше розповіла начальник обласного управління у справах сім'ї, молоді та спорту Раїса Гула.
Наше обласне відділення Національного олімпійського комітету України очолює особисто голова обласної державної адміністрації Сергій Миколайович Рижук. І особисто він щомісячно, можливо, раз в 2 місяці, проводить засідання нашого відділення. Він особисто, як людина, як керівник, вникає в всі проблеми спорту.
Підтримка спортсменів – один із ключових напрямків соціальних ініціатив президента України. Увага держави вже більше не розпорошується на примарні перспективи, а направлена на чіткий результат.
Аналіз зробили і моніторинг На що потрібно вкладати кошти, у що повинно вкладати кошти. І Сергій Миколайович погодився на це. І кошти вкладаються саме на цих спортсменів, які можуть перемоги принести. За ними йдуть інша молодь, яка може теж вчитись іти для перемог для нашої держави.
Слід сказати, що Житомирщина займає четверте місце в Україні по фінансуванню олімпійців. Не в останню чергу це пов'язано з діяльністю обласного благодійного фонду розвитку фізкультури та олімпійського руху, який очолює голова Житомирської облдержадміністрації Сергій Рижук.
Наприклад, купили велосипед, який коштує понад 35 тисяч гривень. Купили колеса, зараз займаємось для Юлії Єлістратової, які теж до 70 тисяч гривень коштують. Це не прості речі, це дорогі речі. І також ми купили лазерний пістолет для наших.
Сприяють олімпійцям не тільки фінансово. У рамках виконання соціальних ініціатив президента вирішують і житлове питання. Нещодавно було вручено ключі від квартири олімпійцю Валерію Андрейцеву у його рідному місті Малин. Це питання було під особистим контролем губернатора. Власну оселю у майбутньому можуть отримати й інші спортсмени.
Ми зараз проводимо переговори з нашим центром по програмі «Доступне житло». Як ви знаєте, «Доступне житло» теж увійшло в розділ соціальні ініціативи президента. Там можуть бути кредити для молодих спортсменів, а вони представляють молодь, безвідсоткові. І тому буде запропоновано такі безвідсоткові кредити, які, ну, я думаю, що ми допоможемо і з першим внеском деяким. Це тим, кому потрібні ці квартири і хто приїде з цієї олімпіади, і ми вирішимо це питання.
Цікаво, що четверо олімпійців, які їдуть на цьогорічні Олімпійські ігри, входять до обласної школи вищої спортивної майстерності. Директор Леонід Самунь ніяких прогнозів не озвучує, але вже називає перемогою факт участі стількох спортсменів на престижному заході.
І ми надіємося, що все-таки оця вже кількість почне переростати в якість. Я, як і Сергій Назарович, я от буквально вчора слухав його інтерв'ю Бубки, і в нього прогноз, ну, питають, прогнози ваші, скільки, що. Я кажу, ніколи не загадую. Дуже багато залежить від Всевишніх сил, від Господа Бога, але ми надіємося, що ми виступимо краще, ніж на <laughs> минулих Олімпійських іграх.
Леонід Самунь припускає, що на наступні Олімпійські ігри поїдуть й інші представники Житомирщини. З кожним роком в області з'являється дедалі більше талановитої молоді у, здавалося б, незвичних видах спорту.
На 31-х літніх Олімпійських іграх буде представник з вільної боротьби в жіночій вільній боротьбі. Це олімпійський вид спорту стало, і сьогодні вона набуває дуже широкого розвитку. От, і Сьогодні, ну, цілий ряд є таких молодих перспективних, це Лавренчук і Прохор.
Щоб спорт став національною традицією, варто почати з власної родини, школи. Можливо, ваша дитина буде майбутнім чемпіоном, і одного дня ви усією родиною по телебаченню подивитеся не телесеріал, а яскраві, незабутні і натхненні Олімпійські ігри.
От олімпійський чемпіон. По цьому виду всі йдуть, тягнуться, бо всі хочуть бути цими, так сказати, добитися цих результатів.